Ну і що, значить, це Буськ, сто дев'яносто шість кілометрів на одометрі. Ми виїжджаємо на Любомель. В Стоянові є отака будівля, церква, костел. Не знаю, як вона називається, але архітектура взагалі класна. Тобто ти заїжджаєш і зразу кидається в очі. Це явно не совєти будували. Явно щось старе. Так, ще одна. Ще одна будівля. Ось тут у нас росте дерево. Так, помаленьку, значить, їдемо на Володимир. Виїхав вже з Горохова. Проїхав буквально шістдесят кілометрів десь орієнтовно. Ну, печу, печу нормально. дев'яносто даю газу. От. До картера рука не терпить, тобто картер такий гарячий, що просто, ну, не можна руку тримати. От. Циліндри, ну, такі, не дуже гарячі. Е, поршні Duells, ніякого прихвата навіть не зловив. Тобто на Алмотах я б вже давно прихват зловив, а той, а той два, а той три. Так що поршні Duells рулять. Супер. Ну що, приїхав я на місце призначення. Значить, яке тут озеро. Зараз ми в нього зайдемо. Я вже покупався. Першим ділом, що я зробив, то покупався. Як ніяк, двісті кілометрів дорога. Красота. <laughs> Півасик стигне. А ви сидіть там в своїх диванчиках. Купляйте айфони в кредит.